Розміщення європейських іноземних військових військ на території України, на мою думку, це армія, яка може в потенційному стати окупаційною для України, історичний досвід, римське право та національне законодавство. Зараз ми сьогодні проаналізуємо цю ситуацію. У Парижі підписали декларацію щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил охочих в Україні, так званих, але одразу виникає питання, чим ці сили мають. Займатися в Україні. Що вони мають робити в Україні, якщо вони не воюють? Відповідно до частини 5 статті 17 Конституції України, на території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Тобто, для іноземних військ має, має бути прийняти відповідний закон. Він має бути прийнятий Верховною Радою, де чітко зазначено, яка чисельність. Що це мають бути за війська, кому вони підпорядковуються, який строк їх розташування на території України? Частина 6 цієї штації чітко забороняє розташування іноземних військових баз в Україні. Цитую дослівно її. На території України не допускається розташування іноземних військових баз. Дехто говорить, ці норми Конституції України вони вже застарілі. Але, шановні, це не про е, застарілість норм. Мова йде про фундаментальний принцип суверенітету держави, який ще закладений у римському праві. Так, у римському праві існував базовий принцип понад дві тисячі років тому. Існував базовий принцип суверенітету в самій сильній державі Риму, самій сильній державі світу на той час. Базовий принцип суверенітету та військової монополії держави, який забороняв перебування іноземних збройних сил на території Риму без згоди римської влади. Ключова формула е, Риму вона зараз викладається в усіх е, підручниках по обороні суверенітету держави. Вона називається Імперіум домі Мілітакве Солум Популі Романі Ест. Влада над військом і в мірі і на війні належить виключно римському народові. Тобто зміст цього принципу полягає в наступному: іноземне військо не мало права перебувати на території Римської держави без спеціального дозволу Сенату. Допуск іноземних військ означав би втрату частини влади, тому що іноземні війська підкоряються <кій> іноземні країні, навіть союзні війська. Не могли входити в Рим як організована Збройна сила. Тобто навіть союзні війська. До речі, у нас вже є гіркий досвід. Коли ми уклали союз з московським військом, пустили союзні війська на територію України за часів козацької доби. І вони знищили Запорізьку Січ, а в подальшому і козацтву. У нас є вже такий досвід. 에... Давайте ми відійдемо від римського права. А візьмемо історичний міжнародний досвід. Що було з тими країнами, які впускали іноземні війська під приводом союзників, гарантів безпеки, миротворчих місій і так далі. Чехословаччина. Їхня братня допомога союзників перетворилася на 23 роки військової присутності. Їх не можна було звідти вивезти. Угорщина. Так зване відновлення порядку від союзників завершилось втратою політичного суверенітету. Кіпр. Війська як гаранти безпеки зайшли до Кіпру і залишаються вже там понад 50 років. Грузія, миротворчий мандат, став інструментом для окупації, частини Грузії. І з цього всього можна зробити лише один і універсальний висновок. Тимчасові, тимчасові війська без чіткого мандату, строків і парламентського контролю майже завжди стають постійними, які вивезти потім дуже складно. Подивіться на е, Крим України. Розташувалися іноземні війська, які неможливо було вивести, і до чого це призвело до окупації. Саме тому заборона іноземних військових формувань без рішення парламенту це неформальність і не застаріла норма. А фундаментальний принцип суверенітету, відомий з часів римського права і підтверджений трагічним досвідом інших країн історії, Всесвітньої історії. Інший пов'язаний з цим римський принцип. Він говорить наступне: Нулом імперіум ім імперіо не може бути існувати влада у самій владі. Тобто на території Риму не може бути інше військове командування, окрім Римського. Римська імперія розцінювала іноземні гарнізони як окупацію, без, е, як окупацію або загрозу пряму державі. Тому що сьогоднішні союзники, ті країни, які говорять, що вони сьогодні союзники, вони завтра можуть стати окупантами, вони завтра можуть стати е, противниками, не, не союзниками. Ми цього не знаємо. Це історія, це вибори. Завтра виберуть якогось іншого президента в тій країні, яка розміщує війська в Україні, е, який змінить повністю кардинальний вектор політики. Що тоді робити з цими військами? Відповідно до пункту 23, вернемося до Конституції. Пункт 23 статті 85 Конституції України говорить, що лише Верховна Рада має повноваження на допуск іноземних військових формувань на територію України. Цитую дослівно цю норму. До повноважень Верховної Ради належить схвалення рішення про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України, що ми бачимо сьогодні, президент без рішення Верховної Ради України підписує декларацію про наміри щодо розгортання іноземних військ іноземних формувань на території України. Без дозволу Верховної Ради прем'єр-міністр Англії, не запитавши парламент України, ствердно заявляє, що після досягнення миру Європа розгорне в Україні війська для дотримання гарантій безпеки? Одразу виникає запитання, хто дав такі повноваження від імені України, говорити прем'єр-міністру Англії? І які війська Європа має розгортати? Якщо Німеччина відмовилась, Італія відмовилась, багато європейських країн відмовилось, ще більше мовчать, дали згоду лише декілька країн, які можна порахувати на, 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 на п'яти пальцях однієї руки. Декларацію, до речі, підписали лише Франція і Англія і Україна. І все більше ін... інші країни не підписували. Без... Йдемо далі. Як європейці вирішують нашу долю? Точніше, європейські політики, без рішення парламенту України, не порадивши з Верховною Радою України, президент Франції Макрон заявляє, після підписання мирної угоди, а не під час війни, будуть розгорнуті сили запевнення поза лініями фронту, а також в місцях. Таких як Київ чи Одеса. А скажіть, будь ласка, чому не на лінії фронту? Чому ці війська мають розміщуватися в Києві і Одесі? Що вони там будуть робити? Яка їхня функція? Далі Макрон заявляє: до цих сил увійдуть британські, французькі турецькі солдати, що вони будуть робити в центральній і Західній Україні. За словами Макрона, вони будуть навчати українські сили. Тобто ці сили мають навчати. Найбільш бойову успішну армію світу, яка має найбільший бойовий досвід. Тобто, і вони, вони мають навчати українську армію. Ну це просто смішно, розумієте? На мою думку, як юриста, ці сили просто потрібні для впливу на суверенітет України і на, на міжнародну розвитку, що тут відбувається. І якщо ви думаєте, що ці сили будуть захищати е, Україну, українців, український суверенітет, ви абсолютно помиляєтесь, вони не будуть воювати. І про це чітко вказано в цій е, декларації, в проєкті, принаймні, її, яке оприлюднило Радіо Свобода, воно дістало проєкт цієї декларації, і ми читаємо зобов'язання у разі майбутнього нападу це. Розвідувальна та логістична підтримка, тобто надання розвідданих, дипломатичні ініціативи. Тобто там ай-яй-яй так негарно не можна було нападати. Запровадження додаткових санкцій. Ну, наприклад, заборона Sony PlayStation, як одна із санкцій англійців, які ввели санкції проти Росії. Заборона продавати Sony PlayStation. Дипломатич... Так, використання військових спроможностей. Ну це дуже розмитний пункт. Спроможностей це що таке означає якісь спроможності, потужності, напруженості, ініціативи. Тобто, це все, ну, це все норма ні про що в юридичному контексті. Тобто, це те саме, що і зараз робить і Європа, Європа чітко заявила: що жоден громадянин країн Європи в Україні воювати не буде. В тому числі і за безпеку Європи. Це мають робити українці. Мало того, ми вертаємося знову до досвіду Римської імперії. Римська імперія не дозволяла навіть своєму власному війську заходити в міста. Як це актуально зараз для України. Да? <кхід> навіть власне військо не мало права заходити в, мі е е в, мі в міста. <кхід> Цей принцип звучав так. Імперіум міліта екстра. Меріум військове командування лише поза межею міста. В межах міста діє демократія, в межах міста діє виборче право, в межах міста діють права людини, в межах міста діє е, парламент, сейм, е, орган місцевого самоврядування, сільська селищна, міська рада. Цей принцип ще був закладений більше двох тисяч років назад. Розумієте? Ми... Наша правова система будується на римському праві, так само, як правова система будь-якої країни світу. Але дуже багато положень з цього римського права просто не включили в українське право. І так вернемося далі. Полководець мав право командувати військом тільки за межами міста. Тільки за межами міста. Як тільки він з військом заходив до міста, він втрачав владу над військом. І притягався до відповідальності кримінальної, до ув'язнення. Е... Усередині міста діє цивільне право, за межами міста діє військове право. Армія це дорівнює війна, місто це дорівнює право, сенат і громадяни. Домі імперіум сіль... сивілі, мілітає імперіум арматум. У місті цивільна влада, у поході збройна влада. Тому що Рим чудово розумів, хто заводить армію в міста, той більше не підпорядковується закону, а сам диктує його силою. Тому жоден полководець не міг зайти з військом, держава була захищена від військової диктатури правом, а не лише зброєю. Те саме, що стосується зараз актуально і для України. Які держави зараз хочуть <кхем> розвістити свої війська на території України? Прем'єр міністр Італії Мелоні заявила, що вона категорично виступає проти відправки своїх військ на територію України. Канцлер Німеччини Шольц е заявив, що е його країна не буде відправляти свої війська в Україну. Верніше не Шольц, а Мерць. Шольц це, це колишній канцлер. <кху> <кху> Показовим є те, що навіть Сполучені Штати у... Америки відмовилися підписувати цю угоду, цю декларацію. І моя особиста думка, що ми повинні мати справу з тими, з ким укладаємо угоду про закінчення війни. Якщо ми укладаємо угоду про закінчення війни з американцями, значить ми з американцями маємо мати справу. Все. Якщо в нас є якісь союзники, які хочуть нам допомагати в плані безпеки, будь ласка, допомагайте. Треба приймати допомогу. Але якщо ці війська не воюють, їх, моя думка, небезпечно розташовувати на території України. В першу чергу ми повинні мати власну українську армію, яка захищатиме народ України від російської агресії. Якщо наші союзники бажають нас укріпити, ми повинні приймати допомогу. Але на території України мають бути виключно українські війська. Друзі, дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал. Підготовка цього відео, збіра матеріалів, аналіз історії зайняло в мене більше, ніж пів дня роботи. Тому для тих, хто бажає, підпишіться, будь ласка, на е, Patreon і підтримайте мене на Патреоні. Тому що я на це витрачаю дуже багато коштів. Я е, здійснюю оплату. Штучних інтелектів для того, щоб вони мені шукали достовірні джерела, в тому числі історичні, щоб вони порівнювали досвід, контекст. Багато для цього витрачається часу. Це все ресурси. Тому я прошу вас, підпишіться на мій канал, підтримайте, напишіть коментар, свою власну думку і підпишіться на Patreon. Дякую всім за увагу.